1 мільйон 50 тисяч гривень.
Доставка діятиме тільки в межах цього ЖК, чи доставка має діяти ще в межах там найближчого району?
А є два формати доставки. Це доставка, яку бариста прямо звідси бере і несе, і це дуже зручно і класно.
Класно.
А є доставка, яка здійснюється агрегаторами Glovo і
Все зрозуміло. Цікаво.
якщо не, тобто половина з цього 50 чеків має бути саме на доставку. І щоб цю половину здобути, то треба зробити певні дії. Треба розкачати заклад в цих агрегаторах і треба розкачати заклад на доставку по самому ЖК. Це важелі, на які треба тиснути, щоб люди йшли в заклад.
Яким чином робиться реклама такого кафе саме серед ну, тих людей, які тут проживають?
Телеграм-канали будинку.
Будинку.
Таргетована реклама в Інстаграмі.
Угу.
Тікток тепер також є таргетована реклама, а є ще й не таргетована, просто як соцмережа.
Теж. Прикольно.
В Glovo в них там своя система розкрутки через Glovo.
Угу.
А ще флаєри.
Були в тебе кейси, в яких відбувалася окупність проекту раніше, ніж люди очікували?
Так, були. І багато.
Серйозно? Яке це відсоткове співвідношення зі 100? Чи це?
Можливо, відсотків 15.
Ну, це добре.
Да, і вони зазвичай
Це люди, які самі вели, чи ти допомагав їм вести їхні проекти?
самі. Ну, там відкриваємося, і там просто в перший день аншлаг, і воно так далі їде. Передбачити це неможливо.
Тобто бувають різні випадки.